Поточні результати команди NAVI цілком влаштовують Блейда.
Як фанат може знати щось про CS більше, ніж я?
Something about CS more than me.
Frozen переходить в NAVI. Твіст після невдалого досвіду з командою Liquid вирішив повернутися до FaZe Clan. Magisk щонайменше до кінця року буде грати під рідним тегом Astralis. Ставте лайк, не забувайте про коментар, а я починаю.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто betking, б б betking. Ага. Якби не пішла ця гра, то знаєш, що король це ти є. betking, б б betking. Ага. betking.
Судячи з останнього інтерв'ю Блейда, все йде за планом.
We don't need trophies.
Програші команди NAVI цілком вписуються в глобальну концепцію команди. Головний акцент буде зроблено на мажор, і тільки після нього можливі якісь заміни в команді. Саме з такими тезами вийшло інтерв'ю Блейда на каналі NAVI. Насправді не варто забувати, що все ж таки це спокійне, м'якеньке інтерв'ю, де, очевидно, не буде якихось гострих кутів. Виходить Блейд, каже, Вандерфул промахується, всі промахуються, він може взяти clutch. Ну, Алексі не дострілює, він капітан, йому дозволено більше помилятися, ніж всім іншим.
That's why you need a system.
Сказав, що було незручно грати деяким гравцям Сімплом в попередніх складах.
In Ukrainian, you can say like чортеня.
Очевидно, що в таких інтерв'ю ми не почуємо якихось суперінсайдів. Зате ми можемо побачити, що Блейд вже встиг в інстаграмі підписатися на Фроузена. Оце вже цікавенько. Плюс один з європейських інсайдерів злив інформацію, що все ж таки перемовини по трансферу Фроузена в NAVI ведуться. Офіційних заяв від організації ми не бачимо, лише оці чутки ширяться інтернетом. Все це пов'язано з тим, що Твіст повертається в команду FaZe. Ну і насправді там вільних слотів не те, що багато. Особисто я розраховую, що він повернеться замість Рейна в команду FaZe, і вони отримують доволі молодий, доволі класний, аїмний настрілюючий ростер. Якщо все ж таки Твіст буде повертатися на місце Фроузена, то мені здається, для FaZe Clan це взагалі невигідний сценарій, і це буде фактично заміна шила на мило. З іншого боку, HLTV постили дуже сумну чорно-білу фотку Рейна з написом, що, можливо, це для нього взагалі останній шанс виграти бодай якийсь трофей в команді FaZe, що теоретично все ж таки підтверджує варіант того, що Твіст буде грати замість Рейна. А можливо, взагалі є третій сценарій, де нічого остаточно не вирішено, де все ж таки паралельно ведуться перемовини з Фроузеном в NAVI, паралельно Твіст переходить в FaZe, і паралельно їм треба вирішити, замість кого конкретно він буде відігравати. І якщо Фроузен доєднається до NAVI, то це буде скоріше за все позиція іме, мабуть, я просто навіть Ну, можна замість Маказа його підписати, але знову ж таки міняти молодого гравця, з яким ви тільки почали награвати, на Фроузена, також доволі дивно. Що ми знаємо точно, то це той факт, що Magisk буде до кінця року грати під тегом Astralis. В цілому новина непогана, мені здається, для нього це, знаєте, такий буде перевалочний пункт. Тобто провести якусь кількість турнірів за Astralis, з'їздити на мажор, покататись на деякі турніри, на які є інвайти для команди Astralis, і в цілому не втрачати ігровий тонус, ігрову форму, паралельно шукаючи собі інші варіанти. Якщо команда Astralis до кінця року не виграє якогось турніру, а вони скоріше за все не встигнуть виграти, тому що конкуренція занадто високого рівня зараз, то Magisk з великою долею вірогідності буде переходити далі в наступні команди. Для того, щоб потрапити одразу на третю стадію мейджора, Наві необхідно виграти Стар-серію. Від європейського регіону на третю стадію мейджора проходить 5 команд. За ВРС рейтингом, на жаль, Наві знаходяться доволі далеко від бодай п'ятої позиції, але прийдешня Стар-серія відкриває можливість все ж таки зачепитися за цю строчку. Команда Наві може залутати величезний призовий фонд, і для цього не буде серйозних перепон. Якщо подивитися просто на список суперників, в першому турі у команди Наві це Nine, які приїхали зі стендином, в другому турі або Passion, або іспанська організація, яка всім програє. Тобто мені здається, що найменше до фіналу це буде просто легенька прогулянка для Наві. Ну а зважаючи на те, що головними суперниками будуть або NIP, або B8 на цьому турнірі, суперниками саме за перемогу на Старсерії, мені здається, для Наві це бездоганна можливість все ж таки виправити доволі скрутне становище по ВРС поінтам. Тому зараз всі двері відчинені, всі можливості є для команди Наві. По-перше, отримати впевненість виграти турнір, ну і по-друге, все ж таки заробити настільки необхідні ВРС поінти. Так що кожна гра, кожна перемога зараз буде максимально важливою. Пишіть в коментарях, як вам повернення Твіста в команду FaZe, чи будуть, на вашу думку, Наві все ж таки до кінця дотискати Фроузена, і чи взагалі допоможе Фроузен команді Наві стати на переможні рейки. Як ви відноситесь до цієї ситуації, тому що в інтерв'ю Блейд каже, все нормально, ми плануємо грати мейджор, і паралельно з цим з'являються такі ось доволі цікаві чутки про можливі заміни в ростері, як це взагалі одне з іншим може стакатись. Так що з вас коментар, а ми побачимось вже після Стар-серії.